Шановні колеги, друзі, я рада привітати нашу асоціацію з ювілеєм. Її народження не було простим, але її шалений розвиток є результатом роботи потужної команди колег. Я вдячна всім, хто підтримав ідею створення асоціації і став її засновником. Дякую, колеги, вам за те, що повірили і підтримали мене. Я дякую всій команді правління першої і другої каденції за вашу роботу, за ваш внесок, за те, що ви зробили асоціацію такою, яка вона є саме зараз, потужною, флагманом розвитку Інституту сімейної медіації в Україні. Я дякую всім членам нашої асоціації за те, що довірили ваш розвиток, професійний розвиток саме в нашому колі професійних досвідчених колег. Я дякую всім і кожному, нашим партнерам, іншим організаціям, які підтримували наші ідеї і також розвивали Інститут сімейної медіації в Україні. І бажаю нам завжди тримати курс на успіх. Нехай кожна ваша нова ідея веде до чергового досягнення. Нехай кожна ваша нова пропозиція відкриває нову перспективу для розвитку сімейної медіації в нашій країні. Я дякую всім вам. Обіймаю вас, моя родина. Ура! Зі святом!
Шановна Асоціація сімейних медіаторів України, я, як засновник, щиро вітаю тебе з днем народження і бажаю тобі зростання і процвітання. Я пам'ятаю дві тисячі дев'ятнадцятий рік, рік створення. Це майже нічні чати щодо формування установчих документів, це формування маркетингової стратегії. Це було, ти, ти, ти був зовсім малючком, і зараз ти вже сміливо ходиш і, відповідно, допомагаєш людям вирішувати їхні серцеві біди. А медіаторам ти даєш ту підтримку, яку потрібно, коли ти тільки починаєш свою справу. Ну і, звичайно, всі ви, члени, учасники, засновники, це професіонали з великої букви, це сімейні медіатори, яким хочеться довірити свій сімейний конфлікт. А яка твоя суперсила? Ще раз, з днем народження!
Мене звати Вікторія Деміллер. Я співзасновниця і членкиня наглядової ради Асоціації сімейних медіаторів України.
Вітаю з днем народження, колеги! І щаслива бути частиною команди і спостерігати за діяльністю та розвитком асоціації.
Бажаю здоров'я! Хочу привітати нашу велику професійну родину. Історія довела, що мрії і натхнення до їх здійснення не мають перешкод. Я бажаю нам зростання, розвитку, нових ідей, безмежного ресурсу, професійних перемог і багаторічної історії. Я щиро дякую кожному, хто є частинкою нашої родини. Дякую за можливість бути поруч, розвиватись і створювати. З днем народження!
Вітаю, я Сергій Лазюк, співзасновник Асоціації сімейних медіаторів України, і я радий вітати асоціацію з її днем народження. Слава Україні!
Вітаю! Користуючись можливістю, як співзасновник та член організації, хочу привітати всіх нас з черговою річницею Асоціації сімейних медіаторів України. Я хочу подякувати кожному, хто був дотичний до її створення, і кожному, хто кожен день докладає зусилля для її розвитку. Я бажаю нашій асоціації розвиватися, мати ресурси та проекти, які нададуть можливість кожній родині, яка цього потребує, кожній дитині, яка цього потребує, вирішити ті проблемні питання, які приводять до конфліктів. І я дякую кожному за те, що ви є частиною цієї великої справи. З річницею нас!
Вітаю! Я Світлана Стадник. Як співзасновниця вітаю Асоціацію сімейних медіаторів України з шостим днем народження. Вітаю з результатами, яких вже вдалося досягти, і вітаю з викликами, з якими асоціація стикається завдяки тому, що росте і розвивається. Я бажаю асоціації гідно долати ці виклики, спираючись на цінності, довіри, підтримку, професіоналізму, спираючись на суперсилу, власне, цінність сімейної медіації, і спираючись на людей. Тому що люди, які з самого початку підтримують асоціацію, долучаються до неї, вкладаються в неї, надзвичайні. Ми надзвичайно вдячні всім цим людям за те, що ви є поруч, ви є разом з нами. З днем народження, Асоціація сімейних медіаторів України. Процвітай!